Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, в черговому випуску нашого проєкту «Шлях до спасіння». Дорогі друзі, нашого проєкту «Шлях до спасіння». Дорогі друзі, нашого проєкту в черговому випуску наш шлях до спасіння, на який ми разом з вами вийшли, він доходить, він запроваджує нас в дуже конкретний етап.
Шлях до спасіння. Нашого проєкту на який ми разом з вами вийшли Атмосфера довкола Ісуса, його особи.
Він доходить, він запроваджує, загострюється. Фарисеї та книжники шукають відповідного способу, щоб убити, щоб позбутися Ісуса. Можна відчути, що темрява спускається на землю, на цей світ. Але в цій темряві, яка спускається на цей світ, ми бачимо певне сяйво, певен блиск. Це є посеред того, що має наступити, тобто страждання, смерть Ісуса, появляється світло. Світло любові, Ісусової любові, яка провадить до спасіння. Отже, хотів би з вами сьогодні пороздумувати над Євангелією від святого Йоанна, 12 розділ, вірші з 1 по 11. Тому, як маєте з собою Святе Писання, то, будь ласка, відкрийте і разом зі мною прочитайте цей уривок Євангелія. Запрошую вас на черговий випуск нашого програму. З Євангелії від святого Йоанна. За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів: Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати. Чому би не продати це миро за 300 динарів і роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скринку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди зі собою маєте, мене ж не завжди маєте».
Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазара, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазара вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Ось бачимо сьогодні дві постаті, крім, звичайно, Ісуса, юдеїв, цього натовпу. Ми бачимо дуже незвичайну постать Марії з Витанії, а також те, що вона зробила. Тому що коли Ісус був запрошений на цю вечерю, вона в своєму жесті хотіла в спосіб такий одноразовий показати, виразити свою велику любов до Ісуса. Дивіться, вона вибігає йому назустріч, вона приготувала для нього вечерю. Вона сиділа біля ніг Ісуса і слухала те, що Він говорив. Але це для неї так насправді, як ми це бачимо, було замаленько. І вона подумала, що вона хоче ще щось зробити, щось дуже незвичайного, що може показати їй велику відданість і любов до Ісуса, цю любов, яка вона носить в собі. І ми не знаємо, чи цей жест того, що вона помазала, намастила ноги Ісуса, чи цей жест був дуже спонтанним, чи він просто вона взяла це миро, яке вона знайшла у себе вдома, чи може вона просто вже придумувала, що коли буде Ісус у неї в хаті, вона щось таке хоче зробити. Тому вона вже планувала, так, як це все буде відбуватися, що вона піде і купить це миро, чи може вона мала вдома, і вона все собі планувала. Хоча це так насправді те, що як вона це зробила, чи вона це планувала, чи ні, це зараз не дуже важливе. Дуже важливим є натомість те, що цей жест, який вона виконала, що вона намастила ноги Ісуса, це показує їй її велику любов до Ісуса. І також цю готовність до того, щоб все віддати Йому.
І це показує також, що кожен жест, який Марія виконувала до цих пір, цілу дорогу, яка вона пройшла, це ще було замало. І треба було ще щось додати, щось більшого. Святий Павло в одному зі своїх листів він написав, що з огляду на найвищу вартість пізнання Ісуса Христа, він визнає все за сміття, то, що було вже за ним, то, що вже відбулося. А він біжить до того, що перед ним. І знаєте, і така є насправді Марія в цьому своєму жесті, в своїх думках, в своїй любові. Бо вона вже перестає рахувати те, що було колись, то, що вже відбулося. Вона хоче наново показати, як дуже сильно любить Ісуса. Її дорога до Ісуса є тотальною, є, можна сказати, величезною. Це є дорога, яка не знає ніяких обмежень, є цілковитим відданням себе. І зверніть увагу, що крім Марії, в цьому фрагменті Євангелія від Святого Йоанна появляється ще одна постать. Постать, яку дуже добре знаємо, тому що вона пізніше, під кінець життя Ісуса, вона входить якби начебто на другий план, в цьому значенні, що одна з цих головніших за Ісусом. А йдеться про Юди Іскаріотського. Ну, звичайно, ми це знаємо, це вже євангеліст нам це сказав, і про це можна вже не говорити, що він був злодієм, що він тримав усі гроші, що він не думав так насправді про бідних. Він просто думав, як заспокоїти своє власне прагнення. І тому це його запитання про те, щоб чи краще не було би просто продати за 300 динарів цю олію і допомогти бідним. Я думаю, знаєте, що часом в нашій людської поставі ми керуємося, поставі віри, ми керуємося таким голосом Юди, якби цей його голос в нас просто говорив, щоб якось бути якось нормальним, не виходити наперед, щоб вирішувати добрі якісь думки, ці рішення. І тоді цей такий, то, що нас так запалує в серці, що ми хочемо показати свою любов в сторону Ісуса, що ми хочемо зробити щось більше, як до цих пір ми оказували цю любов, то, думаючи про це, Коли такий голос Юди Іскаріотського появляється в нас, це нас в якийсь спосіб обмежує. Це не дозволяє нам відкрити і показати повної любові того, що ми хочемо зробити для Ісуса. Людина, яка прагне йти дорогами спасіння, дорогою спасіння, дорогою любові, може відчути, що вона є шаленою, що таке заховання, що так як, ну, скажімо, наприклад, і цій Марії, так, що вона хотіла ще щось більше зробити, і вона вчинила цей жест помазання цих ніг, що це не пристої людині дорослої, дозрілої, що таке, як на цьому прикладі Марії, такий жест помазання цих ніг, і коли витираємо своїми волоссями, то це просто щось, ну, щось шалене, щось не таке. І зверніть увагу на чергову справу. Поміж Марією і її шаленою любов'ю до Ісуса, тим, в який спосіб вона хоче ще показати свою любов, свою відданість до Бога, а Юдою Іскаріотським, його голосом, який часом і в нас появляється, який заглушує просто цю справжню прагнення відданості Ісусові, входить Ісус поміж Марією, а Юдою Іскаріотським. Входить Ісус. І Він говорить: залиши її. Вона це зробила на мій похорон. Вона намастила мене на мій похорон. І цими словами Ісус якби спасає жест Марії. Тобто цей жест відданості, любові, цей жест, який повністю показує, як Ісус є важливий для Марії. Христос знає, що вона цю олію вона виливає, через цей жест вона виливає цілу себе. Він бачить її серце, її любов. І він каже: залиши її. І через те ствердження, через ці слова Він якби закриває рот Юду Іскаріотському. Він є тим, Ісус є тим, який спасає різні жести, особливо цей жест Марії. І в такий сам спосіб Він дивиться на кожен людський жест доброти, зичливості, любові. Але якщо в нашому житті бувають такі спонтанні пориви серця, наприклад, коли хочеш помарнувати час для Бога на адорації, коли хочеш віддати своє життя безпосередньо в руки Ісуса, коли хочеш свою енергію, своє життя віддати Ісусові, Богові, в різних актах побожності, молитві, контемпляції, тобто цій медитації, то, знаєте, люди, які будуть раціональними або й невіруючими, вони будуть дивитися на тебе збоку і говорячи, запитуючи тебе, а що тобі це приносить? Яка користь того, що ти молишся? Що ти з того маєш? Чи через те, що ти віддаєш свій час, своє життя, те, що є найцінніше, здається, ти марнуєш на якусь молитву, на медитацію. Що ти з того маєш? І знаєте, Ісус таким голосом говорить: залиши її. Залиши. І це є ствердження нашого Бога. Це є голос когось, хто бачить наше серце, хто показує, що те, що людина перераховує, це закінчується там, де починаються відносини поміж людиною і Богом. Бо дороги до спасіння, вони йдуть не тільки в цій реальності, в якій ми живемо, але вони також переходять через людські серця. І ці дороги до спасіння, вони йдуть далеко за горизонт того, що ми бачимо. Тому відкриваємо, як маємо почуття таке. Наприклад, часом, може, на молитві щось таке трапляється, знаєте. Я пам'ятаю особливо один момент в семінарі, коли я тільки що в семінарі познайомився з харизматичною групою, яка тоді була в нашому семінарі, створена з семінаристів.
Я перший раз попав на таку молитву спонтанну, знаєте, де підносимо руки, де прославляємо Господа. А для мене було щось нове. <laughs> І я мав такий сам голос, як, знаєте, цього Юди Іскаріотського. А на що тобі така молитва? Тобі не соромно, тобі якось дивно бути тут, в цій спільноті. Щось таке незвичайне, щось інша молитва. Ти до цього не привик. На що тобі тут бути? Що тобі це принесе? І ось, знаєте, коли я побув один, два, три рази на такій молитві, я вийшов в цю молитву. І через таку молитву я хотів ще більше щось показати, бути відданим Ісусові. І я маю таке враження, що коли я пригадую собі цей момент, будучи в семінарії, маючи цю зустріч на цій молитві з моїми співбратами тоді в семінарії, я можу спокійно сказати, що Бог вийшов поміж мого такого духа, цей голос, який був, на що мені така молитва, кажучи, залиши і прославляй моє ім'я, будучи відданим мені, тобто Богові. Просимо Бога, доброго нашого Батька, щоб Він входив в ці моменти нашого життя. Тоді, коли ми хочемо насправді показати цю справжню любов, яку хочемо ще більше показати Богові, щоб ці голоси, які в нас є, які хочуть знищити ці порив серця, хочемо ще більше в нас є, які хочуть знищити ці порив серця, щоб Бог війшов і сказав, залиши, щоб ми були віддані Богу, щоб дякую, так як Марія.
Щоб Бог війшов і сказав: залиши, щоб ми були віддані Богові, так як Марія. Дякую вам за сьогодні і до наступних зустрічей.
Бог війшов і сказав, залиши. Дякую вам за сьогодні і порив серця. Чи